Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну, ситну і просту у приготуванні страву – куряче стегна з рисом та овочами в духовці. Усе готується в одній каструлі без зайвого клопоту. Ідеально підходить для обіду чи вечері, для всієї родини. А ще страва виходить ароматною, яскравою і дуже апетитною. Беру шість курячих стегон, але можна взяти будь-яку частину курки. Знімаю з них шкірку і перекладаю у велику миску. Додаю двадцять п'ять грамів приправи до курки та шістдесят грамів соєвого соусу. Все гарно перемішую руками, щоб м'ясо добре просочилось спеціями. Відставляю на кілька хвилин, нехай замаринується. Тепер переходжу до рису. Беру один стакан рису, в мене стакан двісті грамів. Добре промиваю під проточною водою. Далі пересипаю рис у керамічну каструлю. У ній страва буде і готуватися. До рису додаю частину приправи для овочів, загалом її двадцять п'ять грамів. Перемішую, щоб рис одразу отримав аромат. Додаю сто грамів заморожених овочів. У мене це суміш з моркви, цибулі, перцю, кукурудзи, гороху, квасолі і спаржевої квасолі. І ще додаю сто грамів брокколі. Досипаю решту приправи до овочів і знову перемішую все разом. Тепер додаю два з половиною стакани води, це приблизно п'ятсот мілілітрів. Заливаю так, щоб вода гарно покривала рис з овочами. Зверху викладаю замариновані курячі стегна. Щільно накриваю каструлю кришкою і ставлю у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на одну годину. Через годину дістаю каструлю, аромат просто неймовірний. Курка соковита й ніжна, а рис просочений усіма смаками. Він вийшов розсипчастим, з овочами і ароматними спеціями. І що найкраще, весь обід готовий в одній посудині. Ось така проста, але дуже смачна страва. Готується легко, продукти доступні, а результат просто пальчики оближеш. Спробуйте приготувати. Це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!